Урочистості розпочали з гімну України. Далі хвилина мовчання за загиблими на сході країни. Українській армії 25. За останні роки, каже заступник військового обласного комісара Андрій Ткаченко, Збройні сили зміцнилися, а бути військовим стало престижно.
Не на один щабель наші Збройні сили піднялися, скажімо так, і в рейтингі армій європейських, і взагалі в нашому сьогоденні, от, яка Збройні сили зараз у нас зараз є.
Від керівництва області та міста військові отримали грамоти та нагороди. Владислав Сахно – учасник АТО. На Донеччині рятував життя інших. Скромний та усміхнений. Про свої досягнення говорити соромиться.
Я в медичній роті був, тому рятував людей. Приятно быть, чувствовать себя военным в данный момент.
У залі театру солдати, сержанти, прапорщики та офіцери. Більшість із них повернулися з зони АТО. Вони краще інших знають, як змінилася українська армія. Денис родом із Донецька. Розповідає, отримав поранення під аеропортом. Нині проходить службу в Полтаві.
Естественно, за все это время с 2014 года маленькими, но шагами движется все-таки в лучшую сторону, не так, как, конечно, хотелось и так, как прагнемо мы того, но движение вперед есть.
Після офіційної частини вистава для військовослужбовців, зустрічі побратимів та спогади. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.